Мир вам! А решта людей не розкаялись. Книга Об'явлення, дев'ятий розділ, двадцятий вірш. Не розкаялись, немає сорому, не жалкують, не визнають неправильність своїх вчинків. Після чого? Коли ми досліджуємо цю останню книгу в першій половині сідьмини, був великий день гніву. Було велике горе, горе, що живуть на землі. І решта людей, котрі не вмерли від цих покарань за ці три з половиною роки, не розкаялися в ділах рук своїх. Коли ми досліджуємо історію із священного писання, пророк Єремія писав такі слова про народ Божий. Для чого народ цей міцно тримається омани і не хочуть навернутися? Я спостерігав і слухав, вони не говорять правди, ніхто не кається за своє безчестя, ніхто не говорить, що я зробив. Кожен повертається на свій шлях, як кінь, який кидається у бій. Отак пророк Єремія спостерігав і слухав, як один із одним, хто як говорив, як жив народ Божий, який іменувався ім'ям Господнє, який визнавав свого Господа в своєму житті. І така характеристика. Ми читаємо в Священному Писанні, не говорять правди, недостовірно говорили один одному. Народ цей міцно тримається омани і не хоче навернутися. Ісая говорить такі слова: по чому ще бити вас, коли продовжуєте бути упертими? Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем. Він наблюдав, як відбувалося в його народі і як люди себе вели, як чинили перед Господом. І тут написано, по чому ще бити вас, коли продовжуєте бути упертими? І слово Господнє завжди дає вихід, указує через рабів Божих у всі часи, коли існувала людина, відкиньте злі вчинки ваші, від очей моїх перестаньте чинити зло.
Дивіться, як Слово Господнє завжди знаходить людей Божих, які указують і говорять: відкиньте злі вчинки від моїх очей, від Божих. Ми повинні знати, що від нас хоче Господь, як нам треба догодити Йому. І от Слово Господнє продовжує Іса, Ісая, пише такі слова: якщо захочете, якщо будете проявляти волю, виконувати волю Божу в своєму житті, захочете і послухаєтеся, то будете споживати блага землі. Якщо ми хочемо, щоб було добро, був мир, то наскільки важливо захотіть, мати це бажання виконувати волю Господню, яка записана у священному Писанні. Якщо зречетеся і будете неслухняними, дивіться, як реагує Бог, знаючи наші серця, наше відношення до Його заповіді, до Його церкви. Ми читаємо такі слова: якщо зречетесь і будете неслухняними, то меч пожре вас, бо так говорять Господні уста. В Писанні написано: у дні благополуччя користуйтеся благом, а у дні нещастя розмірковуємо. От ми дванадцятий рік уже розмірковуємо ці події, які відбуваються з нашою країною. І Писання призиває, щоб коли в нас був мир, коли у нас було благо, ми ним користувалися. Але коли прийшли дні нещастя, то що ми повинні робити? Розмірковувати, шукати Господа, звертатися до Господа, звертатися до Слова Божого, щоб знайти вихід, щоб знайти захист, щоб Він нас міг пощадити, щоб Він міг почути нашу молитву, наше звернення до Нього. Але ми. В Священному Писанні Даніїл описує, яке було положення людей віруючих, але ми не благали Господа, Бога нашого, щоб нам навернутися від беззаконь наших і зрозуміти правду Твою. Дивіться, в якому положенні знаходився тоді, і ми можемо брати цей прообраз, який сьогодні актуальний і для нашої країни. Ми не благали, не, ми не умовляли Господа Бога нашого, щоб нам навернутися не сусідам, не ворогам, а нам, щоб нам отримати благословіння і захист від Господа, щоб нам навернутися від беззаконня, зненавидити гріх.
і зрозуміти правду Твою. Не слухали рабів Твоїх. Дивіться, яке було відношення. Тоді і сьогодні, коли Бог посилає своїх рабів кругом, там, де ми живемо, там, де ми працюємо, там, де ми відвідуємо помісну церкву, є ті люди, які люблять Господа, які знають Його волю, які її передають, але й не слухали рабов, рабів твоїх, не слухали гласа Господа Бога нашого, щоб жити за законами Його, які Він дав нам через рабів своїх. Серце своє зробили кам'яним, щоб не чути закону і слів, які посилав Господь Духом Своїм через пророків. Зате й прийшов на них великий гнів. А що сьогодні відбувається з нами? Уже дванадцятий рік, яке сьогодні серце, чи згідний я слухати? Серце своє зробили кам'яним. Яке сьогодні моє серце перед Господом? Як я відношусь до заповіді? І тут написано, щоб не чути закон. Знали про закон, знали про Господа, але зробили серце своє таке кам'яне. І Бог посилав рабів своїх, які звіщали його волю, зате й прийшов, коли люди, народ не приймає настанови, докір, то Господь змушений так до нас відноти, відноситись. Священне Писання пише: тому, хто приховує гріхи свої, не буде мати успіху, а хто виконує і залишає, той буде помилуваний. Ви дивіться, як Священне Писання говорить і вказує, який є вихід у людей. Написано: шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Нехай залишить нечестивий, безбожний дорогу свою, а беззаконник думки свої. І нехай навернеться до Господа, і Він помилує його. Дивіться, який Бог милосердний, милостивий, прощаючий, коли ми шукаємо Його, коли ми кличемо до Нього. Нехай залишить, дивіться, де закликає Священне Писання нас з вами, нехай залишить нечестивий, безбожний дорогу свою. Ісая звертався до віруючих людей і бачив, що вони знаходилися нечестивими, безбожними, ходячи до храму, знаходились в такому положенні. І Бог використовував пророків, рабів своїх для того, щоб попередити, для того, щоб благословити країну, народ, сім'ї. І каже, а без, беззаконник, подивись, по яким законом, законом ти У тебе які помисли, які в тебе вчинки, і порівняй, якщо ти знаєш закон. Вони схожі на ті вчинки, які робив наш Спаситель Ісус Христос, чи ми тільки ісповідуємо, тільки визнаємо язиком та устами, а серце наше далеке від Господа. Господь знає серце кожного з нас. І ми бачимо, коли жив наш Спаситель, і Ісус Христос у Євангелії написано, як Він призивав. Покайтеся, покайтеся і, друга дія, віруйте у Євангеліє, в добру новину, яку Він приніс, але яка була реакція? Коли проходить трохи часу, як люди реагували на ті слова, на ті проповіді, які говорив Спаситель. І Ісус Христос тоді почав Він докоряти містам, в яких явлено найбільше чудес за те, що вони не покаялись. Як важливо для Господа нашого покаяння. Покаяння – це коли відбувається переміна нашого розуму, де ми залишаємо гріх і звертаємося до Бога, щоб виконувати в моєму житті Його волю, Його закони, Його принципи, Його повеління в моєму житті. Покайтеся. Та коли не покаєтесь, слова нашого Господа, так всі загинете, де Христос закликав, де Христос говорив. Навіщо вона, оця країна, або оця сім'я, або це, ці міста, навіщо вони і землю займають? Для чого нам Бог дав життя? Не для того, щоб ми цю землю, на якій живемо, осквернили, зробили з неї гидоту. Ні. А для правди ми повинні шанувати Господа нашого, Його повеління, Його закони, які Він передбачив для людей, щоб вони дотримувалися, жили, славили Господа Бога нашого. Навіщо? І землю займає? Задай собі питання, що ти робиш, живучи на цій землі? Задаєш ти сам собі запитання, чому це горе, чому біда до сьогоднішнього дня в нашій країні? І от Христос, завершуючи своє життя, Він говорив такі слова перед арестом за чотири дні, за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого, то прийдуть на тебе вороги твої. У тебе з'являться вороги. У нас вже з'явилось дванадцять років, де є ворог, який хоче знищити. Але яка реакція моя особиста, не іншого? Відбулася мені переміна чи ні? О, якби! Дивіться, що Христос говорить. Як Він з таким болем, з таким жалем говорить до людей. О, якби ти хоч у це твій день зрозумів, що потрібно до миру твого. Дивіться, як він закликав, щоб люди мали мир з ним, з Богом, з Ісусом Христом. І він каже, О, якби, дивіться, хоча б у цей день, коли вже дванадцять років йде війна, звернувся до мене, розкаявся, покаявся. Наскільки важливо Богові наше покаяння, наше звернення, щоб ми його шукали. І Писання говорить, або зневажаєш багатство милосердя, довготерпіння Божого, не розуміючи, що милосердя Боже веде тебе до покаяння. Дивіться, милосердя і доброта Божа веде до покаяння, щоб ми визнали в своєму житті Ісуса Христа Спасителем і жили по Його постановам, по благодаті, по Його законах і повеліннях. Та через впертість твою, де Павло писав, бачивши, як церква відносилась на ті слова, на ті закони, на ті вчення, про що вчив апостол Павел, і він бачить, як в церкві відносилися до проповіді, до навчання, до настанов. Та через впертість твою і нерозкаяність серця ти збираєш проти себе гнів на день гніву і явлення праведного суду від Бога. Дивіться, як апостол Павло застерегав церкву у Римі, що вони були впертими через нерозкаяність сердець, збирали проти себе, не проти когось, гнів на день гніву. Дивіться, як Бог бажав, мав бажання, щоб люди мінялись через рабів, яких Бог посилав із своїм словом, своєю волею, для того, щоб примирити людину з Богом через церкву. І ми читаємо далі, де Павло пише багатьох, що згрішили раніше і не покаялися в нечистоті. Дивіться, люди, які знали, які свавільно в своєму житті грішили, де вони в своєму житті практикували гріхи, апостол Павло попереджав і каже багатьох, не меншість, а багатьох, що згрішили раніше. І дивіться, яка реакція. І не покаялися, і не визнали, і не звернулися до Бога за покаянням, да, за визнанням своїх провин. Читаємо об'явлення, де Христос звертається до церкви, я дав їй час покаятися у розпусті своїй, та вона не покаялась. Господь давав час і очікував, і яка реакція була на заклик Божий, де вони читали, що Бог від них хотів. Вони, дивіться, як реагують. Та ця церква не покаялась. Це церква, яка знаходилась у Фіатірі. Але при всьому цьому Ієремія писав те, що він дивився, і наблюдав за народом Господнім, що відбувалося. При всьому цьому Іудея не навернулась до мене усім серцем, а тільки притворно, говорить Господь, криводушно, фальшиво, наіграно. Уявіть собі, люди знають, як до Бога звертаються, і все це роблять притворно. Але дивіться, який наш Бог. Живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерті грішника. Дивіться, яка його воля, які його бажання до нас, людей, грішних, нещасних, безбожних. Дивіться, що написано. Не хочу смерті грішника, тих, тих людей, які живуть у гріху, але щоб грішник навернувся до Господа, навернувся від своєї дороги і був, і був живий. Наверніться, наверніться, так звертається Слово Боже сьогодні до нас. Для чого вам помирати? Для чого вам помирати? Бог, який сидить вічно на престолі, почує і смирить, бо немає в них каяття. От ми читаємо про когось, але є у нас каяття, є у нас розкаяння, щоб ми розкаялись, покаялися перед Богом. І Бог змушений, як тут написано в книгі Псалтир, Бог, який сидить вічно, не, вре, не тимчасово, а вічно на престолі, почує і смирить. Він має владу, бо він є володар. Він має владу і смирить, бо нема каяття. Якщо ми звернулись, якщо б ми покаялись, написано, смирив би ворога і звернув би руку на тих, хто, при... хто тіснить. Наскільки Бог має цю силу і владу. І от Слово Господнє через Єремію говорить у наступні дні. Скільки залишилось жити, що буде відбуватись? У наступні дні ви ясно це зрозумієте. Що зрозуміють люди? Гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і доки не виконує намірів серця свого. Дивіться, який наш Господь. Як він застерігає, як він бажає бачити в нас розкаяння, покаяння. Але дивіться, які були такі упорні ці люди. У наступні дні ви ясно це зрозумієте. Скільки ми вже живемо, оці дванадцять років у цій біді, наскільки нам потрібно було б уже звернутися і виконувати, слухати Слово Господнє, йти до церкви. Ви подивіться, скільки людей сьогодні по церквах, мало. Але коли прийшла біда, треба звернутись було б. Невже ми будемо гнівити Господа?
Хіба ми сильніше за нього? Апостол Павел писав до церкви, де люди гнівили Господа, будучи віруючими. Хіба ми сильніше за нього? Бо і нам, дивіться, як священне Писання описує, бо і нам було Євангеліє проповідано, як і тим, але слово почуте не принесло їм користі. Як Господь зацікавлений, щоб користь принесло, коли ти почув і сьогодні оцю добру новину Євангеліє. Бо і нам ми прийняли Ісуса Христа своїм Богом, своїм Спасителем, щоб Він нас пощадив, щоб Він нас помилував, бо віруючи в Христа на суд не приходив. А тим, які навколо нас, слово так само чули, але не принесло їм користь. Хай Господь кожного з нас благословить, звернутися, встигнути, не залишитись на ці великий гнів, на оце горе, яке іще очікує людей на останній семилітній період, який Бог приготував для Всесвіту. Не для окремої країни, а для всього світу, де він буде звершувати правдивий суд над тими, хто був непокірний, хто не покорився Євангелії, а решта людей не розкаялись. Як Господь зацікавлен в твоєму і в моєму розкаянні і покаянні, в ісповіданні гріхів наших. Йому хвала і слава. Амінь.